Вітаю! Ви на каналі FitM. Мене звати Галина і це канал про схуднення. Про моє схуднення в форматі влога правильного харчування. Сьогодні прокинулася о 7 годині, зібрала дітей у школу в садочок, вже їх відвезла. Тепер трошки записую відео, що в мене в планах піти по продукти, трошки походити. Ціль на сьогодні у мене 10 тисяч кроків. Зазвичай я находжую на тисячу дві, тому залишила машину біля садочка і пішком ходжу, скуповую продукти. Тож починаємо. Вдома буде зважування, сніданок, все вам буду показувати. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Приємного перегляду! Я вже вдома, хочу показати, що купила. Пшенична крупа. Зараз приготую сніданок. Ще купила булгур, яблука, банани, кокос, приправа до плова, хліб, сир, рибку, помідорки чері, авокадо. Треба ще було купити кукурудзу, але я забула. Дуже люблю з хлібцями. Такі собі робити бутербродики. Йогурт буде в мене на перекуси з бананами. І, звичайно, філе.
Вже 9:30, я дуже голодна, тому швиденько ставлю варити кашу, біжу зважуватись і буду снідати. Початкова вага 92 кілограми 100 грамів. Сніданок готовий. Зварила пшеничну кашу на воді 1 до 2. Буду її їсти з молоком, також банан і сир.
Зміни почалися з брів. Гуляючи випадково, зайшла в салон, зробила. В принципі, нормально, тільки трошки темні, треба мені світліше було. Вже 12:30, буду готувати обід. Сьогодні в мене плов, дуже смачний рецепт, тому ділюся з вами.
Нам потрібно 200 грамів рису, 400 грамів філе курки, одна цибулина, приправа до плову, чеснок, можна гранульований, 50 грамів олії. В розігріту сковорідку вливаємо олію та додаємо цибулю, обсмажуємо до золотистого кольору. Промиваємо рис в холодній воді декілька разів і додаємо в обсмажену цибулю. Також обсмажуємо декілька хвилин. Філе курки нарізаємо на невеликі шматочки та додаємо до рису, також обсмажуємо. Додаємо сіль, приправу, чеснок за смаком.
Перемішуємо та вливаємо 400 г холодної води. Знову перемішуємо, ставимо на вогонь, закриваємо кришкою. Після закипіння варимо 10 хвилин на помірному вогні. Ось до такого стану. Залишаємо на 10 хвилин і можна їсти. Виходить дуже смачний розсипчастий плов. На наступний день також дуже смакує, тому я тут собі приготувала на 2 дні. А тепер біжу їсти, додала собі ще помідори і яблуко. Всім смачного, хто їсть. На перекус в мене сьогодні і завтра бутерброди з крем-сиром, рибкою та яблуком. Вечеря: мікс салатів, кукурудза та тунець. Відео будуть виходити раз у 2-3 дні. Всім дякую за перегляд, до нових відео. Смачного!